Вітаннячко всім, попереду вихідні і у нас запланована вечеря для двох. Це буде лосось з овочевим гарніром з мінімальних продуктів, а головне, готується за 20 хвилин. Давайте готувати. Інгредієнти ви бачите на екрані, а також в описі під відео. Спочатку приготуємо овочевий гарнір. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо її до кипіння. Підсолюємо її за смаком та відправляємо варитись моркву. Перемішуємо її і варимо 5 хвилин під кришкою. У мене морква зараз розморожена, але я часто готую ще заморожену моркву. Вона вариться приблизно такий самий час. Щоб перевірити, чи морква зварилась, достатньо проколоти її виделкою. Виделка дуже легко зайде в неї. Таку моркву можна придбати в будь-якому супермаркеті. А також, якщо у вас є власний город і ви сієте моркву, то прополюючи її, ось такі маленькі морквинки не викидайте, а заморожуйте їх собі на зиму. Це чудовий спосіб використати всі продукти на максимум. За рахунок того, що вона маленька, вона дуже смачна і дуже сильно відрізняється від великої дорослої морквини. Просто спробуйте і беріть собі на замітку. Готову моркву відкидаємо на сито і складаємо в миску. У тій же воді варимо нашу фасольку. Якщо багато води випарувалось при варінні моркви, додайте ще води. Теж перемішуємо і накриваємо кришкою. Майте на увазі, квасоля вариться набагато швидше, ніж морква. По готовності квасолька втратить трішки свою яскравість, вона набуде більш темнішого забарвлення. Вона також легко перевіряється виделкою, а ви одразу побачите, що вона готова. Готову квасольку теж відкидаємо на сито і додаємо до моркви. Ось така кількість овочів у нас вийшла. Тепер натремо ще 2 зубчика чеснока обсмажувати овочі.
І ідем.
В сковорідку наливаємо невелику кількість олії і висипаємо туди овочі. Перемішуємо їх і злегка обсмажуємо. Через хвилинку додаємо часник. І даємо чесничку буквально трішки обсмажитись, щоб він втратив свою гіркоту, а також завдяки обсмажуванні ви не матимете яскравого чеснокового запаху. Трішки солимо та перчимо за смаком. На цьому етапі вливаємо соєвий соус.
Перемішуємо.
Все накриваємо кришкою і ставимо тушитися на 3 хвилинки. Готові овочі висипаємо в миску. Ось така яскрава і ароматна красота у нас вийшла. Наш овочевий гарнір готовий. Тепер займемося рибкою.
Філе рибки розділіть на дві частини. Уважно перевірте його на наявність кісточок. За романтичною вечерею не дуже приємно буде порпатись в рибці і витягувати кісточки, тому витягніть їх заздалегідь. Посоліть та поперчіть за смаком. Додайте прянощі за власним бажанням. У мене це паприка та сушений чесник. Не використовуйте свіжий часник, тому що при випіканні в духовці він горітиме, дасть гіркий присмак і горілий запах. Це зіпсує страву. Масажними рухами втираємо прянощі в рибку. Також своєї рибки я не відрізала шкірку, тому що в ній знаходиться весь жир, який мені потрібний при випіканні. З нею рибка ваша буде соковитіша, а після випікання шкірка легко знімається. Викладаємо лосося на пательню, застелену пергаментним папером. Поверхню лосося змастіть оливковою або рослинною олією. А також будь-яка риба дуже любить маринад, в якому присутній лимонний сік. Приємна кислинка дуже смачно відчувається в м'ясі. Ставимо нашу рибку випікатися на 200 градусів 15-20 хвилин. У мене рибка випікалася 15 хвилин, але моя духовочка старенька, тому орієнтуйтесь по своїй. Ось так філе лосося виглядає після запікання. Як бачите, воно має приємний колір, соковите і дуже ніжне. Тепер нарізаємо зелень, у мене кріп, але чудово підходить і петрушка, і формуємо наші тарілочки. На все у мене пішло 250 гривень і 20 хвилин мого часу. Подивіться, яка краса виходить. Рибку посипаємо зеленню і можна додатково ще збризнути соком лимона. Звичайно, можна купити і не тратити свій час, але інколи ми влаштовуємо такі вечори дома.
І влаштовувати їх.
Потрібно регулярно, хоча б один раз в місяць. Це буде дуже корисно для розуміння одне одного. Ну а я бажаю всім смачного і влаштовуйте побільше приємних вечорів разом. До зустрічі у нових відео!